Сучасного каміна, сучасної покраски, сучасної кухні. Навпаки, я не прив'язана до матеріального. Я не прив'язана до матеріального. Я думала, що я підбілю, покрашу, дітки поруч, сім'я поруч, все поруч. Супер, рухаємося далі. На, дорухалися далі. Так що таке? Бережіть себе. Я не професор, зі мною просто можна дружити, ділитися досвідом. А, з мене можна брати з моїх влогів теми, розбиратись на своїх ютуб-каналах. І мені це дуже подобається, коли я щось розповіла. Потім бачу, є подруга з ютуб-канала, яка підхвачує мою тему і розвиває далі. І мені дуже цікаво послухати. Отак от. А в нас захмаряно, доща ще нема, але і сонечка нема. Напевно, у нас такі затяжні дощі, це вже третій день отак. А, зазвичай дощ, сонце, на другий день сонце. А це таке, два дня було дощу, зараз отаке похмуре. А ми рухаємось далі. І е, коли ти відповідаєш за інше життя, ти маєш за нього правильно відповідати і дати радість цьому життю. А чи правильно нашим дітям показувати дорослі проблеми? Е, вони і так все побачать. Це не приховаєш. Це, да, от, не показувати дитині, не вмішувати дитину. Ну, я скільки могла не показувала, скільки могла не вмішувала. Вона поруч весь час біля мене, біля нас, вона весь час поруч. Нема такого, щоб вона пішла до бабушки, а ми встроїли розборки. Чи вона була в своїй кімнаті, а ми встроїли розборки. <laughs> Ні, такого нема. Дитина поруч, діти це все відчувають. І чому діти, коли бачили більше, такі діти більш розуміють життя і більш приспособлені до життя. Чому кажуть, що ой, вони такі примірні, багаті, все дали тому синочку, вони професора, а синочок наркоман. Чого б це його він наркоман? А тому що, напевно, він в ідеалі жив, і він не мав представлення про цей світ, напевно, я не знаю, мені зараз напишуть, не міряйте чужу обув, не говоріть про наркоманів. Про стосунки не говори, про наркоманів не говори, про зуби не говори, про піськи не говори, про те не говори, про це не говори.